Всім привіт, друзі! На каналі практикуємось. Сьогодні приїхали робити backpacking, чи як це правильно називається, тому що сьогодні погода дозволяє, а завтра, післязавтра вже буде сніг. А, тому наш суперінструктор Адам вирішив сказати, ну, вирішив зробити так, щоб ми сьогодні робили цей backpacking. А завтра вже будемо. Не знаю, що завтра буде. Сьогодні зранку Богдан робив повністю pre-trip inspection. Після обіду буду сьогодні я робити. Можливо, трошки засніму вам і покажу, як я бекаю там. <laughs> От, тому що, чесно кажучи, на вихідних толком нічого не вчив. Працював на Uber, з сім'єю трохи час провів. І, ну, не вчив. Сподіваюсь, що ще буде час. Тому що на цій неділі у нас чотири дні. Ми будемо вівторок, е, середа, четвер, п'ятниця, потім вихідні. По-моєму, три дні чи скільки, тому що там буде багато вихідних, будуть свята. От, цей маневр треба зробити за п'ять хвилин. Тобто, виходить, ви зупиняєтеся там біля конусу, він виходить, інс- е, екзаменатор, стає отут е, біля конусу і дивиться, як ви робите. Ну і засікає час. І от починаючи звідси, коли ви вже поїхали, тронулись, а, він нажимає старт, і вам треба рівненько під'їхати. О, прохолодно, вийшов без куртки. От, тобто один раз повернули сюди, побачили в заднє, а, в заднє колесо, виходить, ой, в, за- <laughs> в, м, в це, в дзеркало побачили ось цей перший конус, повертаєте праворуч. Потім повернули праворуч, побачили в конвекс е, ось цей е, конус. Повертаєте ліворуч і прямо ставите трейлер. Ну і все, потім здаєте назад. Наче все просто, але коли сідаєш за кермо, то вже не так просто. Ну, тренуємось. Так що так. І треба зупинитись, виходить, я так зрозумів, а, за метр до. Тобто ви можете три, скільки завгодно разів виходити з траку і перевіряти, чи ви правильно зупиня... е, зупинились. Але це ж все час ваш. От, і можна ще три рази а, витягувати вперед трейлер, е, ставити його рівно і заїжджати знову. От такі справи. Ось, дивіться, що може трапитись, коли ти сильно розігнався на повороті і, пожалуйста.
Put your left signal in.
На ровному місці.
Да, це, конечно, це, конечно, піпець.
Saskatchewan.
Ну, таке буває. Таке буває. Так що, друзі, бережіть один одного.
Like, fuck him. Fuck him for, for, for honking at you. Like, what are you gonna do?
І, і наш інструктор найкращий просто Адам. Все, secure? <laughs>
six twenty-five.
Uh, I need uh,
six twenty-five.
Yeah, I need.
Хтось застряг знову. Вчора витягали, сьогодні, мабуть, теж. Ципки теж накидували вчора. Release handle, lock position, uh, no weight, and thrust is lock. Uh, Займаємось, друзі, трошки не встигли. <clears throat> Coupling. Перед цим я називав, перед тим, як ти чіпляєш причеп, треба назвати дев'ять, як це сказати?
Позиції.
дев'ять позицій, котрі треба зробити перед тим, перевірити перед тим, як чіпляти.
І, ч- і чотири в трейлері.
Це правильна позиція п'ятого колеса, angle,
Давай. Показуй.
Angle properly lubricate. Короче. Uh, left handle on the trailer, no broken, no damage. Properly secure. Uh, missing one fastener and uh, no broken beam inside. Electric uh, light cord, no damage. No, don't have broken inside.
Don't pull that cord out. Pull that out.
Uh, it's, it's like general mistake.
Oh, you could pull it right out of the truck.
Left handle clean, no broken, no damage. Clean, no broken, no damage. Так. Перевіряємо, за скільки часу ми це зробили. п'ять п'ятнадцять. Треба за вісім хвилин. Продовжуємо наш pre-trip inspection. Trailer wheel. Так, the, the tires and wheels. Tires have uh, has two minor and five major. Uh, one mi uh, minor if have some small uh, damage on the tree to wall, and if I can uh, feel or hear uh, some leak. Uh, major flat depth, uh, three, three deep, uh, and trailer uh, will be not less than two millimeter and uh, front axle not less than uh, <coughs> three millimeter. Uh, not uh, right on the wall, uh, you use only highway. Uh, don't have uh, uh, contact with any components, and uh, Uh, last one, not flat. Moment. <laughs> uh, not flat. Uh, tread deep. Uh, contact. Uh, exposed cord, and don't have exposed cord. Uh, wheels uh, have uh, has two minor and three major. Uh, first uh, minor, uh, leak seal wheel, leak seal,
Wheel, wheel.
leak in a wheel seal, uh, and second one if we can, if uh, oil level below the minimum, if we can to see on the gauge. Uh, major defects, uh, broken or, or damage uh, wheel, uh, loose nuts, uh, and uh, last one, uh, sign if it will fail soon. Uh, now we inspect from side. Uh, don't have leak seal, uh, don't have leak seal, don't have exposed cord, uh, three deep, uh, more than uh, two millimeter. Uh, uh, wheels have uh, good contact uh, between wheels. Uh, don't have uh, between some rocks. Uh, clean, properly secure. Uh, tread deep, good. Don't have exposed cord from wall. Uh, don't have any contact with any components. Uh, don't have right on the wall, use only for highway. Uh, have good contact, uh, tires and rim. This one. Uh, not uh, crack or damage rim or and wheel. Uh, don't uh, missing nuts on the place, properly secure. Uh, I don't know, we can check.
Behind. Behind. That's the odometer.
Oh, it's a odometer behind. Uh, I don't see any uh, leak, uh, seal and uh, and uh, sign contact. It will fail soon. Don't have sign, it will fail soon.
No sign.
And not flat. Uh, so I inspect all the tires same way. So I pass my inspection and I'm done.
Okay. The next inspection is going to be suspension, so we'll start from the back.
Looking forward to this.
Не знаю, видно вам чи ні, але це називається Sun Dog. Бачите, сонце праворуч, а ліворуч. Я таку природну аномалію ще не бачив, блін. Це вперше в моєму житті. А в твоєму, Богдан? <laughs> Да, цікаво. Адам сказав, називається Sun Dog. Але точно не знаю, як це правильно. Так, ми зараз їдемо міняти truck. Е, тому що на нашому траці треба щось зробити. Точно не знаю, що. Ми залишили на зупинці трейлер. Зараз їдемо бобтейлом. Е, обміняємо truck, сядемо на інший, прицепимо причеп і поїдемо назад. Зайшли Tim Hortons, п'ємо каву. Я сьогодні ще за кермо не сідав. Зранку Богдан їде, здає pre-trip inspection, я слухаю, як він класно все розказує. От, потім після обіду вже я розказую pre-trip inspection. І потім їдемо ще, катаємось по місту. Сподіваюсь, що сьогодні ми ще поїдемо робити backpacking, тому що є проблемки у нас з цим. А, нема до кінця впевненості. От. Ну, в принципі, ось Богдан вже, я думаю, готовий на дев'яносто відсотків, щоб здати цей тест. Бо вчора він реально класно розказав. Все майже без помилок. От. В принципі, можна було б навіть вже спробувати здати тест. Ну, але у нас ще є п'ять днів. п'ять днів ми будемо навчатися. Вже, так як тут багато вихідних, у нас випадає свята. І на початку січня ми будемо здавати вже екзамен в M P I. От, такі справи. Ось на цей truck ми поміняємо наш білий на червоний. Проїхали на якусь ремонтну базу. Ми не знаємо навіть, що тут будуть міняти. Але цікаво. Двигун висить. Клас.
Uh, we need anything.
What? Що він сказав?
I will drive. Dennis.
Окей. Так, тепер моя черга, я їду на червоному. Ха-ха.
Класно. Це вже International, не Freightliner.
Better seat. Just a weird location.
І тут відрізняється трохи dashboard, торпеда.
So
В Freightliner мені більш подобалось, якщо чесно.
not giving off any heat.
Тут виглядає трохи старіше. Ну нічого. Все, вже підчепили трейлер. І зараз поїдемо або по місту покатаємось, або backpacking поробимо. Така зима. Мінус двадцять на дворі. Мінус двадцять. Сьогодні сонечко, як бачите. І після обід будемо робити зараз pre-trip inspection. Ось цей червоний тепер наш truck на сьогодні. Зараз Богдан почне pre-trip, а я, мабуть, після нього вже буду здавати. Ось тут ми робимо задній хід. Заїжджаємо. Зараз Бодя покаже, як це треба. Получається, сюди конуси. Заїжджаєш. Ми побачили тут бі- білих зайців, вон, бачите? Не знаю, можна тут стріляти їх чи ні.
I'll go out and try to catch them. You get me on video. When I get them.
Ага. Да, класно.
I'll get them in a headlock and I'll wrestle with them.
Класно. У нас вже тут три траки. Так, ну що, друзі, у нас сьогодні вже новий день. Знову новий truck. Це вже у нас третій. Вчора був а, червоний, там щось зламався. Цей. Пічка, коротше, перестала працювати. Тому ми зараз вже на третьому траку. Так виглядає. Такий теж прикольний. Тренуємо сьогодні ще те саме, робимо pre-trip inspection кожного ранку, розказуємо Адаму, він перевіряє, ставить нам оцінки, а, засікає час, тому що треба це вкластись в сорок п'ять хвилин, а, зробити повністю pre-trip inspection. А, у мене останній раз був сорок вісім хвилин і до цього а, п'ятдесят чимось. От. Ну, зараз Богдан робить pre-trip, потім буду робити, робити я. О, так що такі справи.
Окей, де у нас suspension?
Коротше, заїхали на мойку. Отака мийка для траків. Круто. Це, звісно, круто.
Все, ми їм підготавлюємо під екзамен, щоб був чистенький, красивенький. А завтра вже поїдемо здавати екзамен. Да, завтра вже їдемо здавати екзамен. Давно не знімав. Бо, чесно кажучи, перед Новим роком захворів. До речі, всіх з Новим роком. Бажаю всім е- кращого року. Якось так цей процес виглядає. Я вже наполовину мокрий. Цей чувак ще заїхав, теж миє. Коротше, така краса. Все, помили його, чистенький. Такий виїжджає. Виїжджає. Ще, ще. Все, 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 стоп, стоп.
Зеркала запотіли, нічого не видно.
Отак.